Як взагалі можна тут не знімати? Скрізь така краса. Ось на розі вулиць. Хочу підійти і вам показати. Вау! Не знаю, що це саме. Десь я це бачила. Так просто йдеш і натикаєшся. Ну, рух такий сумасшедший. Зараз буде в мене спуск. До, до цього я йшла по ровній поверхні. Ще четверта скульптура. І що це саме, я не знаю. Ось. З кожного боку фонтанчик. Так, потрібно ще туди перейти. Щось там також дуже цікаве. І ось тут ось така скульптура, фонтанчик. Зараз піду до іншої. Ось цей будинок. Ось хоча б мені на згадку один на розі цей будинок. І що? Іду далі. Це просто треш. Я просто не можу виключити камеру. Постійно щось мені хочеться знімати. Хм. Да. Я просто в шоці. Дуже красиве місто. От, пройшла, навіть квартала не пройшла. І щось знову тут я бачу. Навіть біля будинків. Ось так все розсаджено. Дуже красиво. Караванжа. Цікаво. І там відкритий вхід. Мені чомусь здається, що вільний. Ну, по крайней мере, в сади можна зайти, роздивитися, що я, мабуть, і зроблю.
Ось так. Вау! Як красиво. Такий парк. Музей, я впевнена, буде платний. Я, ну, я б з задоволенням сходила, якщо б я тут жила. А витрачати час зараз на музеї якось ні. Не хочеться. Бананові дерева, такі старовинні. Я не можу вам передати, який він височенний, це дерево. Просто взагалі щось. Немає місця, де посидіти. Вау! І ось заходиш сюди. Мабуть, якийсь музей. Зараз сяду, подивлюсь. Ну, щось там таке відчуття, що далі ще можна пройти. І це Національна галерея, виявляється. Там далі, я бачу, трохи можна пройти. Зараз подивлюсь, наскільки. Скоріш за все, тут галерея знаходиться, бо тут квиточки потрібно купляти, а люди йдуть, я бачу, вільно туди далі. Ось і я спробую зараз сюди пройти. Так, галерея Націоналі і Літерія Експреса. Зараз подивлюсь. Вау! Кількість об'єктів взагалі вражає. Кудись там далі люди йдуть. Ось там можна піднятися. Я думаю, що навіть безкоштовно. Трошки пройдусь сюди. Старовинні такі. Мабуть, піду, ось там є підйом. Я зайду на балкон. Так буде цікавіше.
Я бачила, що там можна піднятися. Ось тут є сходи, і я йду саме сюди. Вау! <laughs> Клас! Місто мрії. Тут просто дорога. Літак летить, я бачу. Да, просто вихід на іншу вулицю. Ай, ось тут я йшла. Фух. Красиво. <laughs> П'ять днів — це дуже мало. І тут же, ось я тут тільки що була, ось щось парує, незрозуміло. І тут такий сад. Чому бігати по різним якимось там, ну, таким будівлям, якщо ось скільки багато садів. Тут можна випити каву, просто посидіти, порозважатися. Ось саме таку прогулянку я й хотіла. Бо коли ти їдеш автобусом от в цей тур, то взагалі не вистачає ось такого спокійного вайбу. Бо коли автобусом, ну, взагалі з екскурсоводом, ти просто біжиш і в лучшому випадку ще встигаєш. Так можна, ви знаєте, дуже приємно пахне кавою. От навіть, значить, я трошечки відчуваю вже якісь запахи. І це мене радує. Такі старовинні скрізь будівлі. Вау! Лимон тут зростає в такому. Буде також квітнути і пахнути. Класно. Також дерево якесь. От. Оцим і прекрасно, спокійно, розмірений такий відпочинок, коли ти сам, навіть без родини. <laughs> Поки день я можу спокійно йти і не озиратися на мапу, де я опинилася. Потім буду вже шукати, де мій готель.
Ось тут я вийшла. Такі незрозумілі об'єкти. Ось, мені здається, такий кущик, як я показувала. Такий сочний, сочний. І ось кущики прямо в ряд. І ось це. Що це було? Якийсь грот, скоріш за все. Таке місце відпочинку. Тут, до речі, є двері. Ага. Хазяйственна така пристройка. Скільки цьому всьому років? Грот є. Це тільки ранок, у мене вже одна батарея вже здохла. Ось так. Дивіться, яка краса. Відчуваю, що мені прийдеться щось монтувати, бо в мене не вистачить місця. І куди це підіймається? Також от скільки таких місць. Якась така обзорна, мені здається, площадка. Так, так і є. І щось воно квітне ще. Зараз я подивлюсь на цей об'єкт згори. Шикарно. Вау! Ось цей грот. Тут закрита. Якась кафешка також. Да. Дуже красиво. Якщо спокійно гуляю, дощик трошечки зранку був, ну а до обіду, можливо, буде сонечко. Але е, ось я вам показувала двері, яку я заходила ось там. <laughs> Я така не одна ще заглядала, дівчата також заходили. Ну що, треба дивитися по карті, по мапі, де я і йти далі. Ось така галерея, де можна випити каву. Бросаю погляд на цю такий відпочинок. Можна зайти, мені здається, просто подивитися, як це виглядає. Ось так. Йду далі. Да, настрій, настрій гарний. Ось тут є вихід. Буду їм спускатися. Тепер. <laughs> Да, прикольно.
Там той такий велич, відчувається велич. Витрачати час на музей? Ні, не хочу. Не хочу. Не вистачить мене просто. І знову я опинилася ось на цій такій площі, де фонтанчик, де я почала свою прогулянку. Камердахи ще. Поки батарея ця працює, то вже її дозніму. Да, но з такою інтенсивністю, що я буду знімати, то це я не знаю, кожні дві години прибігати, підзаряджати. Такі звуки. Вау. Попугаї, мабуть, чомусь мені так здається. Зелен, дуже зелене місто. Дуже. Повернусь на пальму. Хочу ще з пальмами. Вау. Клас. І тут такі височення. Цікаво, що у пальм ось такий цвіт. Вона невисока, хоча б можна роздивитися. Ну що, іду далі. Ось якась знову екскурсія, а я піду саме сюди. Такі теракотові будинки. Дуже класно. Ворота тільки чого коштують. Люди на вході також починають фотографувати.
Треба дивитися, куди мені далі йти. То я зараз зайду. Мені здається, що сюди. Я не знаю, що це, але П'яца Тітоні, що я зможу подивитися, що це таке, я не знаю. Бо деякі двори такі відкриті. Хочу подивитися, такий внутрішній дворик. Також так прикрашено. Вау. Анна Доміні, Тома Тітоні. Не знаю, що це таке. Дуже цікаво. Така лампа. Мабуть, готель. Виходиш, і такі прям вулички. Така вузенька, ось я йду. <laughs> Да. Надовго не, не, не виходить <laughs> виключати камеру. Я там зайшла, і тут також прохід. Ну. Excuse me, можна туди? Thank you. Ось так виглядає. Вау! Це щось неймовірне. Як красиво. Якісь дракошки. <laughs> Дракошка сидить. Ось так. Клас. Тут ще так, такий вхід. Да. Не можу я дійти до этого Треві. Ніяк. Просто вулиці міста. Да, тут ходити, не переходити. Дійсно. Скрізь щось за кожним поворотом можна милуватися. Ось такі були будинки теракотові. Зараз багато що змінено.
Ось так. Машини. Це таке вузеньке. Ось тут, якщо пройти, то нема і місця, так, щоб тільки пройти і йти. Такий невеличкий прохід.
Eh, già un'ora già parlata, un'ora.
Ось цією вуличкою пройшлась. Надо якось фіксувати хоч назви. Щось я не... сто двадцять три, сто двадцять чотири. Якась така площа. Вау, куди це я попала? Це така дорога. Роздивитися маски. Ціни не знаю. Ага, тридцять чотири п'ятдесят євро. Красиво. Йду далі. Десь вже поруч фонтан Трівіль. Трівіль, якщо я не помиляюсь. Треба якось фіксувати мені назви вулиць, щоб я хоч розуміла, де я саме була. Мені здається, я вже фонтан чую. <laughs> Мені здається, ось я зараз поверну, і він буде тут. Я просто впевнена, що це саме він. Вау! І ось така толпень біля нього. Надо зранку приходити. Ось тут така черга, що просто туди спуститися. Вау! Ну що, пішла становитися. Надо ж підійти.
Дивилась ще, що тут жив якийсь людина, а фонтан будувався тридцять років, і вони йому заважали. То вони поставили ось таку махіну. <laughs> Нічого незвичного. Фонтан як фонтан. Але ажіотаж є. Дуже красиво. Ось так він виглядає. Людей багато, треба приходити зранку. Ось така черга. Треба вставати, піти. Поки тут є ось така, щоб просто підійти ближче. <laughs> Вау! Треба приходити зранку. Вау! Я тут тільки спускаюсь, можна спуститися. Вау! <laughs> Зараз буду намагатися ближче підійти.
Guys, downstairs, please don't stop on the stairs.
Сідати не можна, тільки так.